На цьому камені являлася ікона. Явилася один раз вона, її хотіли занести до церкви, щоб вона перебувала там, але на наступний день, повертаючись на це місце, знову бачачи, що ікона повертається знову на це місце. Один, другий, третій раз вони так пробували занести її в Олевську церкву, але все ж таки ікона поверталася на це місце. Я не знаю надалі, яка історія цієї ікони, але все ж таки на цьому місці почало бити джерело. І, як ви можете, чесно говоря, пройти по всіх куточках нашого села, попробуючи воду в цьому місці, вона є найкращою.
Що типу, що за це, що вона, оця вода дуже ну, цього, як вам сказати, помошна, як, типу, як по чаю вона допомагає людям. <laughs> Да.
Є багато криниць по Україні, і які там вода цілюща, вода, яка зцілює, вода животворяща, вода і така, і така. Але тут, якщо вже на місці цієї криниці, на цьому камені була збудована церква, яка знаходилася саме в вівтарі, то це, мабуть, не випадково.
Не треба бути запеклим містиком, щоб відчути глибинний зв'язок між щезненням церков і пришестям на ці ж землі чудотворних образів Божої Матері. Втім, у всій історії поруйнування українських храмів це одна з небагатьох сторінок, яким належить залишатися білими. Адже існують речі, які не потребують пояснень і тлумачень, як то літургійний спів та подзвін, що линуть з-під землі. Хтось завдяки цьому одержить зцілення душі, а хтось ніколи й не почує, як по ньому все життя калатали дзвони. Тому найголовніше, здавалося б, питання, чому і з яких причин церкви йдуть під землю, ми поки що залишимо без відповіді. Хоча б тому, що цих відповідей забагато для одного фільму, але замало для бодай відносної правди.
Чому церкви йдуть під землю? Знову ж таки, люди по-різному це говорять. Одні, які люди більш настроєні атеїстично, розповідають, що там про всякі зміни, там, які землетруси, там, про якісь тріщини, які відбуваються. Знову ж таки, не заперечуючи цього, що таке може бути, вони розповідають таким чином. Ну, може, якийсь був землетрус, чи може якась там тріщина була, чи з'явилася якась вода, але знову ж таки, не заперечуючи такого явища. Інші люди більш побожні, як я запитав одної монашки, вона каже, ну так це є істина, дійсно таке було, і таке було, траплялося, давно було, і Господь хотів показати людям, давав якийсь знак. Звичайно, є різні легенди, різні перекази, але знову ж таки, самого факту, що церкви йдуть під землю, не заперечують ні з того боку, ні з того боку. І тому дійсно пояснити це важко, бо дійсно, що багато відбувалося речей, які важко зрозуміти просто нашим розумом. Дійсно є речі, які можна називати чудесами, які якимось там по-сучасному аномальними явищами, але воно було, є і, мабуть, буде. І тому все пояснити ми не зможемо. А те, що наукою зафіксовані такі випадки, факти, те, що люди розповідали із розповідей, там, і з різним трактуванням, то це є дійсно так.